Тусувались на майдані.
Це вони, так це вони, наші луцькі
пластуни.
Хлопці з Луцька, душа не злопуцька, хлопці з Волині,
спина не в глині,
але хлопці з Луцька, душа не злопуцька, хлопці з Волині, спина не в глині, воу-воу.
На моєму на балконі тусувалось 40 коней. Як туди, я впер коня. Теренівка, як не як, хлопці з Луцька,
душа не Хлопці з Волині, спина не в глині.
Вони неправильно співають. Це мені треба.
Хлопці з Луцька, душа не злопуцька. Хлопці з Волині, спина не в глині, На минулій Теренівці
Воу-воу. Кот пише. В лісі ми ловили німців і зловили
10 ген трьох туристів з ФРН.
Хлопці з
Луцька, душа не злопуцька.
Хлопці з Волині, спина не в глині, але хлопці з Луцька, душа не злопуцька. Хлопці з Волині, спина не в глині, воу-воу.
Але луцькі
Пластунки на таборах першунки, і очі в них зелені.
Бо вони з Волині.
Хлопці з Луцька, душа не злопуцька. Хлопці з Волині, спина не в глині, але хлопці з Луцька, душа не злопуцька.
Хлопці з Волині,
спина не в глині.